Куда идут наши деньги? Поверніть виплати новонародженим. Вимагаємо збільшення пенсій. Із такими лозунгами сьогодні зібрались мітингувальники під стінами Одеської обласної державної адміністрації.
Помогите пенсионерам, инвалидам! Помогите пенсионерам!
За останні півроку ціни лише зростають, і як прожити на тисячу двісті гривень пенсії, учасники демонстрації просто не знають. За відповіддю прийшли до чиновників.
Чтобы нам, как детям войны, выплачивали как положено, чтобы унизи, снизили нам э, э, эту самую квартплату.
На мирний мітинг вийшли не тільки пенсіонери, але й молодь. Вони вимагають достойних пенсій для своїх батьків.
Это моя э, позиция, потому что у меня у самой мама пенсионерка второй э, группы инвалидности, пострадала на предприятии. Ей начислили очень мизерную пенсию, ну не девятьсот семьдесят, даже меньше. Как на это месяц прожить?
Мітингувальники хотіли провести флешмоб ось із таким символічним атрибутом. Але таку ініціативу міліція не зрозуміла. Труну відносять у зворотній бік від адмінбудівлі.
Флешмоб, пожалуйста, гроб будет стоять вот здесь.
Вже котрий місяць українці затягують паски. Напередодні Кабінет міністрів оголосив про нові заходи – підвищення податків та двомісячні канікули для чиновників. На думку координатора акції Олени, такі непопулярні дії уряду найболючіше вдарять по незахищених верствах населення.
К сожалению, в наше и так тяжелое время им приходится очень нелегко. Заплатить за коммунальное, э, за лечение, за все. Ничего на жизнь реально не останется. Нам э, обещают встречу, мы обязательно хотим пообщаться, и пенсионеры просто о наболевшем расскажут, потому что так жить нельзя.
Пізніше до мітингувальників вийшли з облдержадміністрації. Обіцяли передати прохання людей губернатору Одеської області.
Я передам е, керівництву, було б бажано, щоб ви написали.
Ми напишемо.
Добре?
Добре, напишемо.
А, Мы хотим, чтобы на ближайшей сессии облсовета а, было принято решение для выделения средств на повышение пенсии из местного бюджета. Есть практика, э, что э, местная власть находит деньги и дает адресную помощь.
Після мітингу протестувальники занесли петицію з підписами голові облдержадміністрації. І поки в них є сподівання, що їхні вимоги хоча б на місцевому рівні, але будуть почутими.